Вітаю вас на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – опера «Кармен». Скажіть, чи можна уявити собі людину, яку бояться, захоплюються, ненавидять та кохають одночасно? Саме такою є Кармен, героїня опери, про яку сьогодні піде мова. Але спершу ми з'ясуємо, що таке опера та чому її музика звучить у фільмах, рекламі або мультфільмах. Опера – це вистава, де всі герої співають свої ролі під супровід оркестру. У ній, як у театрі, є сцена, костюми, декорації, режисер та актори. Жорж Бізе – французький композитор. Він прожив коротке життя, але залишив світові велику оперу «Кармен». Спочатку ця опера викликала обурення. Кармен – смілива незалежна жінка, яка не підкорюється правилам. Але з часом «Кармен» стала однією з найулюбленіших опер у світі. Дія опери відбувається в Іспанії. Головна героїня Кармен. У неї закохується солдат Хосе, але згодом Кармен обирає іншого сміливого тореадора Ескамільйо. Сьогодні ми разом прослухаємо фрагмент, який називається «Хабанера». У цій арії Кармен вперше з'являється на сцені. Вона співає про кохання.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien enfin qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser.
Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Який жанр має музичний твір «Кармен»? Як вона була сприйнята публікою після прем'єри? Чому цей твір викликав суперечки? Який образ Кармен створює Жорж Бізе у музичному творі «Хабанера»? Як композитор передає її характер за допомогою музики? Що вразило вас найбільше у цьому творі? Музика, сюжет, образ героїні і чому? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.